Який в тебе план, Шраме? Що робимо далі?
План простий, як п'ять копійок. Варта хоче знищити зону, ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно. Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо. Як? Просто. Будемо бити конкретно зараз над усі.
Що від мене вимагається?
Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де й що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас.